Друзі, перші про головне поїхали. В С Р Ф активізувалися. Д Р Г намагаються заходити на Сумщину практично по всьому кордону. Голова Сумської О В А. Оголошена обов'язкова евакуація на Сумщині у двох громадах. Ситуація на кордоні напружена. За рішенням Ради оборони обласної евакуація зачепить вісім населених пунктів Юнаківської та Миропільської громад. Голова О В А підкреслив, російські Д Р Г намагаються заходити на Сумщину практично по всьому кордону. Армія Р Ф підтягнула туди серйозні резерви. Після відмови Путіна до перемир'я з Курської області війська Р Ф можуть зайти у Сумську. На плечах відступаючи сили Зе С У про підготовку ворога наступу на Сумщину написав ще декілька днів тому. Не потрібно бути військовим стратегом, щоб зрозуміти, що йде підготовка до наступу, знищені ретранслятори, засоби комунікації. Зараз здійснюються артилерійські та авіаційні бомбардування, пише політолог Дмитро Биков. Ймовірно, що Сумщина буде не єдиним напрямком масованого наступу ворога. Давно що мовчить єдиний марафон та позитивні спікери, адже до цього треба привертати увагу усього світу. Невже зараз головне формулювати картинку, за якої на фронті евакуація ситуація покращиться на відміну від тієї, яка була там три місяці тому? Чи треба створити думку стрімкого прориву ворога для залякування та підведення до переговорів? Шок суспільства забезпечений, адже всім розповідає, що це чудово, це не так. Суспільство має право знати повну картину того, що відбувається на фронті. Викривлена інформаційна політика підготовки до шашликів вже зараз зробили свою чорну справу, але висновків серед цієї влади ніхто так і не зробив. В коментарях зазначають, що в Брянській та Білоруській областях готові шістдесят тисяч російських білоруських військових, які готові разом зайти на територію Сум, тільки марафон чогось це мовчить. Вже всі знають, зазначають, після Курщини Путіна попре на Суми, про що він уже і сам заявляв, зазначивши, що треба нібито створювати якийсь там пояс безпеки на кордоні. Ось що пише одна із нардепок, декларує телеграм-канал «Топор помсти». Ми що, міняємо Курську область на Сумську? Сирський чудово проінформований про те, що відбувається. Він блокує рішення командувачів, триває, зриває і тасує підрозділи, розриває їх на шматки та не спонукає до взаємодії, ставить завдання мимо усіх рівнів. Коли командувачі не знають, що він оголив смугу оборони, наказавши батальйону йти на інший напрямок, а потім проти них заводять службове розслідування. Він постійно тасує комбригів і комбатів, оголює фланги. Власним рішенням раз за разом не дозволяє формувати другий ешелон, навіть забороняв зводити фортифікації на межі Донецької області за Бахмутом, тому я свідок. При цьому щодня бреше президенту і поки що це діє, хоча менше свідомо обмежує доступ інших до Верховного, підтримує та заохочує культуру брехні в усьому війську. Особисто тиснув і тисне на керівництво Д Б Р, щоб жодна справа розслідування щодо полковників і вище не була доведена до кінця. Сирський – це пухлина Зе Ес У, яка спочатку була умовно доброякісною.
Далі набула злоякісного характеру, роз'їдає українське військо з кожним днем. Пухлина вже дала численні метастази та знищила багатьох перспективних людей, зокрема і фізично. Сирський рак З С У. Чому ми йдемо з Курщини? Операцію там планував особисто Сирський, далі здійснював ручний контроль, оскільки у нього виходить лише контрстрокові ривки, але ніколи не вдається середньострокове чи довгострокове планування, то далі в ручному режимі йому вдалося аби як утримувати території Курщини за рахунок українських територій, численних наших втрат і зміщених пріоритетів. За цей час ми втратили міста Донеччини. Тисячі наших громадян у війську стали жертвами поганої взаємодії та управління з боку найближчих до Сирського осіб, таких як Ледовий чи Луценко. Було створено численні небоєздатні нові бригади замість поповнення існуючих тощо. Росіяни фактично вже були зайшли в Покровську агломерацію лише шляхом подолання ряду інтриг і розгорнутої внутрішньої адвокаційної кампанії вдалося вирвати з мстивих лап Сирського бойову білу ворону Драпатого, вмовити президента призначити його керувати фронтом, але Драпатого не призначили командувачем об'єднаних сил, не дали можливості стабілізувати всі напрямки в межах єдиної концепції. Йому доручили найскладніші та найбільш занедбані ділянки. Донецький і Харківський напрямки Курщину вже Сирський залишив собі у дусі найкращих традицій ролі особистості в історії, попри обмеженість ресурсів, вистачення наших військ і підкилимні ігри Сирського та його генштабу Драпатому вдалося переважно стабілізувати найгарячіші ділянки фронту і навіть відкинути росіян з ключових точок на підступах до Покровська. Але що ж тоді робити загарбникам? Наближається дев'яте травня, їм потрібно демонструвати перемоги. Покровська їм уже не по зубам, тож вони переключилися на Курщину. Вони чудово знають всі слабкі слабкості Сирського, вивчили його на пам'ять і зараз успішно добивають його особисті ініціативи. Далі росіяни планують зайти у Сумську область. Якби президент дослухався і звільнив Сирського хоча б восени, у Драпатому дали можливість керувати всіма фронтами, ситуація була б зовсім іншою. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.